Пан Іван з Хуста вже 20 років страждає на ниркову недостатність. Останні 4 роки чоловік змушений тричі на тиждень проходити нелегку процедуру очищення крові. Без неї він та інші люди з цим недугом просто не виживуть. Аби зробити гемодіаліз, Іван Станкович змушений їздити в Тячів, а це більше 30 кілометрів, тому що в Хусті відділення не працює вже декілька років.
Три рази в тиждень треба відвідувати цей діаліз. Саме велика проблема для нас, для хустян, для тих людей, які далеко ми живемо, доїжджати до місця проведення діалізу. Тому що ця процедура триває 4 години, 3 рази в тиждень. І приходиш важко на діаліз, а звідси взагалі важко.
Під час робочої поїздки Тячівську районну лікарню відвідав голова Закарпатської ОДА Василь Губаль. Очільник краю побачив, що більшість пацієнтів хустяни. Щоб полегшити становище людей, Василь Губаль доручив медикам вже за 1,5 місяці відновити роботу аналогічного відділення гемодіалізу в Хусті.
Так Бог дає, що ми мали зайти туди, де є проблема. І оказалося, що якраз приймають пацієнти, всі, які сьогодні приймають процедуру, це пацієнти Хустського району. Я б їм хотів, щоб слово «проблема» більше не звучало, а дав термін на протягом місяця-півтора, щоб ці люди мали можливість, хворі, процедури обслуговуватися у Хустському районі, в місті Хусті.
Допоки ж хустяни лікуються в Тячеві, там терапію проходять 13 жителів району. Добиратись в лікарню їм особливо складно, як фізично, так і матеріально. Квиток в одну сторону коштує 25 гривень, тож тільки на дорогу люди за тиждень витрачають 150 гривень. Пенсія по інвалідності ці витрати не покриває.
Для нас важливо, щоб був діаліз близько, щоб можна був у Хусті, то проблема знімається, там уже простіше. А ось добиратися до Тячева нам дуже важко.
Раніше таке відділення працювало на базі Хустської районної лікарні, але у 2012-му його закрили. З тих пір люди неодноразово скаржились та просили чиновників допомогти у вирішенні питання.
Ну, в Хусті був і його закрили. Нам мотивували, що там погана вода. Ну, ми так розуміємо, що це тільки треба було щось придумати. Тому ми звертаємося тепер у всі інстанції, щоб нам відновили діаліз, бо нам, хворим, там було добре.
Загалом в області близько 200 пацієнтів отримують замісну ниркову терапію. За словами медиків, щороку додаються кількадесят осіб, діагноз яких вимагає процедури регулярного очищення крові. Тому відновлення роботи відділення гемодіалізу в Хусті нагальне.